І так, друзі, всім привіт! Зараз вже настав сезон, сезон зими, сноубордів і лиж, і треба їх якось до цього сезону підготувати. В мене є на каналі відео, я залишу посилання. На жаль, воно там ще на російській мові, ну там е, я мало говорю, більше показую, як що робити. Е, що я там робив? Я там е, робив підготовку сноуборда. Ну, по суті, це така ж сама підготовка і для лиж. Там е, парафін, канти, як робити скользяк, е, коли там трішечки він у вас покоцаний, як його це пітексом робити. Е, посилання на це відео я залишу під цим. А в цьому відео я вам покажу, як налаштувати лижі під вас і під, ну, під, під вас. Так. Тому що якщо брати сноуборд, там налаштувань таких нема. А у лиж є. У лиж є і під вагу, і під зріст, і під багато чого, і під ваш рівень катання. У мене зараз такі лижі. Це в нас нордіки і є е, бут. Що треба зробити спочатку? Спочатку ви підлаштовуєте розмір кріплень під розмір вашого бута. На багатьох із кріплень все це написано. Тобто на вашому взутті написано триста п'ять міліметрів. І ви тут ставите. Вони бувають різні, но воно все по факту однакове. Далі вам треба підлаштувати під вагу і все таке. Я вам зараз покажу спосіб професійної майстерні. Це професійне обладнання. Такий комп'ютер стоїть, і він це все робить. Ну, ви робите, і він робить, ви разом все це робите. І потім я вам покажу, як це можна робити вдома чи там десь в горах. Звісно, це спосіб самий крутий, він самий кращий, но так само можна підрегулювати плюс-мінус під себе і самому. Так, зараз я вам покажу, як воно все це працює. У вас є такий папірець, і тут все написано. Зараз треба взяти олівчика. Так, дивимось. Тут написано кілограми, скільки важить людина. А тут вже записав менеджер, людину він там зважив, він поміряв зріст, і тут все написано. Ось, п'ятдесят один кілограм. Ми дивимось від сорока дев'яти до п'ятдесяти семи. Беремо олівчик і робимо таку лінію. Ці лінії треба робити, якщо десь не зробив, комп'ютер не буде це бачити і нічого не вийде. Так, далі, зріст сто шістдесят. Зріст сто шістдесят ми ставимо ось тут лінію.
Далі, друга категорія катання. Категорії бувають різні. Що це таке друга? Це коли ти, в принципі, добре їздиш і ти контролюєш все це. Є ще мінус перше, це діти там до двох років. Є перша, це коли ти тільки став на лижі. Третя і три плюс. Третя – це коли ти професійний е, райдер, а три плюс – це коли ти, мабуть, що олімпійський призер. Що буде, якщо категорію не ту поставити? Вам виб'є програма е, інакші е, параметри для лиж, і на третій категорії ви не зможете, е, коли ви впадете, ви не зможете ногу е, вищелкнути, ну, може щось страпитись з вами. Для професійних спортсменів це вищолкування ноги повинно, щоб воно було хардове, для того, щоб більш контролювати там лижі. Так, друга категорія. Категорію ми ставимо ось тут. Друга категорія. Так, далі у нас вік. п'ятнадцять років. Так, так, от сюди ми ставимо. Цікаво, так написано з десяти до сорока дев'яти років це, а до десяти років і після п'ятдесяти це. Ну, таке. Потім вибираєте фірму кріплень. Так, фірма кріплень у нас маркер. Маркер у нас ось тут. Якщо нема тут фірми кріплень, тут є е, різне. Далі кріплення е, Normal. Ще бувають фрірайдні, вони там трішки інакші. І у нас залишився розмір взуття триста п'ять. Ми вибираємо тут триста і тут плюс десять. Ось так. В принципі, все вже готове. Далі ми запіхуємо ось в цей комп'ютер. І в нас тут все вибило, все написано, що треба робити. Написано, що треба підлаштувати кріплення чотири і п'ять ньютонів. Далі ми беремо лижі. Пум-пум-пум. Ставимо їх сюди. Так, і далі беремо взуття. Сюди його защолкуємо. Далі треба налаштувати. Тут є лазер. Ви нажимаєте лазер. Ось він світиться. Все видно. І ставите лазер у кінці взуття. Далі мені потрібно більше рук. <laughs> Далі ми фіксуємо тут кріплення і спереду. Зафіксували. Далі в нас є ось такі речки, вони бувають у різні довжиною. Ставимо десь на четвірочку і справа також само на четвірочку.
Так, все добре. Якщо вам треба тут підняти вище, нижче, у машинці є кнопочки. Якщо ми нажимаємо вище, воно вище, якщо нижче, нижче. Десь так треба. Так, і далі ми беремо викрутку і підлаштовуємо. Нам треба налаштувати чотири з половиною. Тут стоїть чотири. Можна трішки ще. Краще зробити трішки більше, я вам е, розповім чому. Так, і позаду так само. Тут воно буває різне. Ой, не в ту сторону. Чотири з половиною нам потрібно. Трішки більше краще. Так, і в принципі все. Зараз підлаштували, далі ми натискаємо таким ось стікером і перевіряємо, як воно буде вистібувати. Мені потрібні руки, камеру я поставлю. Кращого місця я не знайшов. Так, і тепер ми натискаємо, і воно нам допомагає. Все, одна сторона готова. І вам вибиває, якщо все правильно, то ви ставите чотири з половиною ньютонометри. Це у нас була ліва сторона. Далі нам зараз треба праву і потім уверх. Тобто знову застібаємо сюди взуття. Що нам тут напишуть? тридцять дев'ять це, в принципі, допустимо до чотири і п'ять ньютонів. Все добре. Тепер беремо таку тканинку, ставимо її сюди. Рівненько тут це розправляємо і застібаємо ще раз бота. Так, застібнули. Тепер нам треба перевірити до верху.
Так, дуже багато. Треба трішечки відкрутити. Так, і ця лижа у нас вже готова. Треба взяти другу пару. Не пару, а другу лижу. І я не буду показувати повністю, що треба робити з другою, тому що там, ну, така сама праця. Но на ці лижі я вам покажу, на що треба вам дивитись. Як я вам казав, що буває таке, що треба трішечки більше дати ньютон-метрів. Це у нас нові лижі і нові кріплення з старими трішечки інакше. Що треба робити? Треба враховувати те, що ви їздите по снігу і у вас сюди попадає сніг, він таїть, і сила вистібування буде інакша. Тобто треба краще трішечки більше дати ньютонометрів. Якщо це на машинці, все це рішається, ми беремо воду, просто прискаємо сюди, і це буде, ну, такий собі ефект, як ви їздите по снігу, і у вас там набився сніг, і він трішки підтаяв. Точно такий самий ефект. Тобто це треба собі розуміти. Якщо ви підкрутите собі на чотири і п'ять, як пише програма, і у вас старі дуже там лижі, старі кріплення, ну не лижі, а кріплення, старі кріплення, то ви можете дуже, ну, легко вище вистігнутися звідси, тому треба трішечки більше дати, тому, тому що у вас повинен бути цей запас, коли сніг попав, десь там мокренько, воно щось, щось таке, що воно вистібається набагато м- швидше, ніж на суху, коли ти на програмі це все робиш у майстерні сухій. Так, і зараз я закінчу ці, покажу, як воно там закінчується це все, і покажу вам далі, як все це робити там десь у горах чи вдома. Так, я доробив все це, тепер ми а, нажимаємо роздрукувати. Все, готово. Вибило, що було налаштовано. Все є, клієнт це отримає, і все буде добре. Так, і зараз я вам покажу, як треба налаштовувати лижі по а, додатку з мобільного телефону. Так, є такий додаток, і він доволі дуже круто все показує. І так, друзі, і другий спосіб, як налаштувати собі лижі, якщо ви там вдома їх налаштовуєте, у вас нема супердорогої апаратури, як в майстерні, чи ви налаштовуєте десь в горах вже. Ви просто скачуєте собі ось такий додаток, заходите в нього. Я постараюсь залишити посилання на цей додаток. В мене iPhone, я користуюсь Apple App Store, і я не знаю, може він є ще на Google у Android. Цю інформацію я не володію. І знаю, що для Apple є воно, і мені цього вдосталь. І ми візьмемо цей же листочок, котрий я лижі лагодив, для того, щоб порівняти, як скаже програма з мобільного пристрою, буде так само, як програма з комп'ютера. Ми беремо, заходимо в програму, і тут все так само є, як і на листочку написано. Вперше ви вбиваєте скільки років, тобто в мене тут п'ятнадцять років, я вибираю десять сорок дев'ять. Далі вага. Вага п'ятдесят один кіло, я вибираю сорок дев'ять п'ятдесят сім. Далі в нас зріст сто шістдесят, я вибираю тут сто п'ятдесят вісім сто шістдесят шість. І далі тип катання. В мене друга категорія. Друга і далі розмір взуття. Зразу перші дві не можуть бути, вони їх зразу закрасили. І в мене триста тридцять, а, триста п'ять міліметрів взуття було, двісті дев'яносто один, триста десять. Вибираємо це. І вам зразу вибило чотири і п'ять ньютонів. Тобто, так само, як і показав супер-мега-комп'ютер. Єдине, це супер-мега-комп'ютер вам буде налаштовувати лижі так, ви будете, майстер буде <laughs> налаштовувати лижі так, що там буде все до мінімуму. Краще вже не можна буде налаштувати. А по мобільному, тобто у вас є ось така картинка, і ви від неї відштовхуєтесь. Якщо це нові кріплення, то в принципі дев'яносто вісім відсотків, що все буде добре. Ви підкрутите чотири-п'ять ньютонів і все буде добре. Якщо це будуть старі кріплення, як я вже казав, краще, якщо ви робите це десь в горах, трішечки більше дати, тому що вони старі і там же пружинки не так працюють, як на нових. А в принципі ви все це можете собі налаштувати просто вдома чи вже в горах. Но так, це буде не те точне налаштування, котре потрібне. Ну, якщо у вас перша, друга категорія, в принципі, цього буде вдосталь. Но краще, якщо у вас є така змога, прийти в майстерню, якщо у них є такий апарат, і майстер може вам налаштувати це прям ідеально, це краще зробити і, це, і за це краще доплатити. Це не просто так. Ну, у вас є такий додаток, і ви можете, в принципі, собі щось підрегулювати. Друзі, а наразі дякую за перегляд, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, шерте українськомовний контент і до скорих зустрічей.